А підніми навіску, бо.
От Олешка особисто контролює перед відвантаженням трактора, як хлопці його зібрали. Тепер ось тестує. Олешка, що ти тут тестуєш? Каже, света є. А то що? А клімат робить? Клім... Ой, да ти що, це клімат класно працює. Друзі, кого цікавлять трактори? Пишіть, телефонуйте. Багато техніки по наявності, доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Це у нас такий Оріончик джей ді п'ятсот чотири із примусовою гідравликою, дві пари гідровиходів, такі от мощнячі стоять циліндри. Зверніть увагу, який потужний задній міст.
Да.
Одним словом, кого цікавить, пишіть, телефонуйте, а ми вам привеземо. Фа-фа, все як має бути. Та не кричи, що ж ти кричиш?